Майже два тижні Америка вибухала протестами, мародерством та хвилями насилля. Точкою відліку цього стало місце вбивства Флойду, місто Міннеаполіс, звідки все і покотилося по штатам. Як зараз виглядає це місто та що відбувається на місці вбивства в ексклюзивному репортажі нашого спецкору.
Ось це місце, де все відбулося. Чесно кажучи, більше схоже на якийсь нічний клуб або народні гуляння. Більшість людей приїздять в центр, щоб пофотографуватися та показати все дітям. До речі, військові дуже доброзичливі, махають руками, фотографуються. Їх дуже багато зараз, на кожному кроці. Наша Нацгвардія з Міннесоти. Це був якийсь склад чи магазин-склад. Вигоріло дотла. Але люди потихеньку починають вичищати, розгрібатися, машуть руками.